За ці роки, за все, що відбулося, воно вже, ну, не зовсім схоже. І на концерти це більше такі, може, вечірки такі з гітарою. Бо ми можемо співати годин по 6, так, з легенькими перервами. Ця традиція така зародилась, коли особливо по тобі починається обстріл, і ти все рівно вийти не можеш. Ну і лишаєшся десь там з хлопцями.
Відомий український співак, автор пісень і волонтер Арсен Мірзоян – людина, чия творчість об'єднує тисячі українців. У нашому інтерв'ю він розповів про свої виступи для військових, емоції, які супроводжують такі концерти, і про свою особисту місію у цей непростий для України час.
Третя пісня буде як третій тост, вона присвячена бійцям 132-го розвідбату, хлопцям, яких з нами вже немає. Позивний грек Кавуне Аса. Це водії буса Вікторія, які завозили бійців на позиції і вивозили цивільних. 4 шістнадцятих.
На концерті у міському палаці культури Арсен представив свій новий міні-альбом «Позивні».
Сьогодні буде специфічна програма, це концерт на підтримку. Странно, ну так дивно звучить, але хай так буде. Міні-альбом «Позивні». В міні-альбомі лише 5 пісень, тому що я якось трошки себе стопорнув. Не в тому плані, що там я продовжую писати ці вірші, вони всі, як їх називаю. Ну, я не кажу, що в стіл, вони в мене в телефоні, вони є в аудіоформатах, просто вірші, і військові, коли їх слухають, там кажуть, там, Сеня, не клади це на музику, хай лишається так. Але деякі покладені на музику, і це, ну, історії прожиті. Ці вірші, вони написані з військовими. От саме пісня «Позивні» ми писали разом з Тушиком, Артур Поздняков. На жаль, Тушик загинув, але цей перший стовпчик, який ми з ним тоді писали в Бахмуті, він мене поправляв, бо я міг не точно розставляти позивні, бо коли я спостерігав бій, ну, ми сиділи в одному командному пункті, я спостерігав бій і я намагався запам'ятати, що як де відбувається, тому всі такі історії, вони так пишуться, і тому сьогодні ми це запрофторені, так сказати, заримовані в піснях, сьогодні ми це покажемо, і сьогодні ми, не знаю, До чогось достукаємось.
Арсен почав активно давати благодійні концерти з початку війни, виступаючи не лише на великих сценах, збираючи кошти на потреби, а й у польових умовах, прямо на передовій. Сам каже, якщо мова йде про бойові умови, це не можна назвати концертами.
Є артисти, які дають концерти військовим, це такі концерти, де можна зібрати військових. А є концерти, де військових зібрати не можна, це мова йдеться про позиції, там, де безпосередньо йдуть бої. Тому музикант має тут, і військових звідти не привезеш. Тому ти береш гітару і їдеш прямо туди, тобі, наприклад, або головний сержант, сержант з тактики, чітко є задача, є бійці, є група, є час, в який ми можемо в'їжджати, не в'їжджати. Тобто ми беремо, наприклад, 3-4 опорника, будь-що там може бути, ВСП рота якась там, ну, КСП, звісно, можемо заїхати і на командний пункт. І це, я б не сказав, що це концерти за ці роки, за все, що відбулося, воно вже, ну, не зовсім схоже. І на концерти це більше такі, може, вечірки такі з гітарою. Бо ми можемо співати годин по 6, так, з легенькими перервами. Це традиція така зародилась, коли особливо по тобі починається обстріл, і ти все рівно вийти не можеш. Ну і лишаєшся десь там з хлопцями.
Розповідав і історії з передової, які потім було викладено на папір і покладено на музику.
Так само було там і в Куп'янську, я буду сьогодні співати пісню цю про Макара, коли ми вже там нас два FPV-дрона загнали нас в бліндаж, не то, щоб вони загнали, вони і не бачили, де він, то ми вже самі туди встигли. Бо ми відключили РЕБ, і щоб він не перегрівався. Ну, не модний у нас РЕБ такий, знаєте, ну, типу хороший, ну, але все ж таки перегрівається. Ну, скажімо, доїхати до позиції на машині вистачає. Тому ці всі історії, вони в піснях і... Ну, але концерти все рівно є. Особливо, коли ти ж все рівно в'їжджаєш в сектор. Твою присутність знають або медики, або командири. Наприклад, або на третя штурмова, вони на стаб-пунктах теж знають ситуацію. Вони там, наприклад, вона каже, у мене зараз вийшла рота зі штурму, вони вже на антидепресантах, будь ласка, приїдь, мені треба там, щоб ти їм поспівав. Ну, це конкретно всі знають, що я в секторі.
Окрім того, Арсен співпрацює з іншими волонтерами та фондами.
Мається на увазі група Федерація Spartan Race Характер, Київ і Бампер Ісус. Є, забув, як Ярика з ВДНГ називається цей фонд.
Намагаємось виїжджати групами, ми вже там в секторі можемо розсіюватись. Наприклад, ми заїжджаємо там в 93-ю, завозимо їм там СТО, автомобілі, дрони. Далі ми розходимось, там хтось в морську піхоту поїхав, хтось в 68-му бригаду поїхав. Так. І потім ми можемо зустрічатись, наприклад, у нашого товариша Сергія Вадимовича Сметанкіна. Відомий український художник. І сьогодні на аукціоні я одну з картин Кременчуг сьогодні презентую.
Каже, це не виступи, не зустрічі, це сім'я.
Я кажу: Бодя, там, я там, ну все там. <laughs> Приїжджаю там, давайте я борща наварю, хлопці, давайте. Все, наварили борща, з'їздили на КСП, з комбатом посиділи, там поспівали пісень. Можу казати там, так, все, я зараз їду до прикордонників в шпиталь, там, наприклад, попросили. І знов кажуть: так, Сеня, приїжджай, там, командир чекає. Я кажу: ну дивись, півгодини їхати вдягатись, вдягати всю броню, амуніцію, брати зброю. Півгодини їхати туди. Там, потім назад, це та сама історія. Ми не встигаємо. Я говорю, да, давай так командиру скажемо, що ми не встигаємо. Хорошо, все, ми не встигаємо. Я кажу, я буду виїжджати до Сметанкіна вже. Щось я виступаю, співаю в підвалі. Бачу, в пройомі з'являються два бійця 93-ті. Я це поняв намек, кажу, що та, він каже, та, їхати будемо, не можемо. Типу, командир каже, да. І ти їдеш. І потім кажу, так, ну, Бодя, у нас, по-перше, блекаут. По-друге, <laughs> блекаут нашого. По-друге, кажу, у мене сімейне свято. Він каже: ну, Сеня, ну ми ж твоя сім'я, куди ти їдеш? Я кажу, ну, <laughs> от дожився. Тому це все там, все це там історія. Вже сам оцей волонтерський двіж, він перерос більше в концентровану таку роботу. Не буває так, ти можеш бачити запроси, ти все одно стрічку гортаєш, бачиш, як працюють волонтери, наприклад, пишуть: треба FPV-дрони, я ж не буду казати, яка бригада і хто. Треба FPV-дрони. Думаю, окей, дзвоню головному сержанту, замкомбату. Кажу, ну, щось можна без позивного. Кажу: Діма, а що це за слушок від якихось волонтерів, що вам треба FPV-дрони? Він каже: не слухай нікого, нам треба рації. Я говорю, окей, <laughs> хорошо. А може бути так, що, наприклад, пишуть, ми збираємо терміново там Mavic 3T, треба то-то, то-то, то-то. Я кажу, я завтра в них, і в мене є Mavic 3T, давайте я привезу. Ні, ну, типа, це ми збираємо, це ми маємо передати. Я говорю, ну, типу, ну, отакий підхід. Ти думаєш, тобто ми зараз на що працюємо? На результат в чий бік він має відбуватись. І коли ти вже безпосередньо там знаходишся, і там ти можеш сидіти з ротним, розмовляти на якісь потреби і подальші історії, резерви, то твоя задача, щоб ти наступного разу приїхав і побачив всі ті ж самі морди. Ну, типа, все. Ти приїжджаєш, одні ті ж самі, все. Бо коли ти Там вночі отримуєш просто звістку там кота на 200 або там на тушек 200, ти, ну все.
Армія наразі робить надзусилля на цій війні і поки що, на жаль, програє тил.
Не все ж залежить від волонтерів, але треба розуміти, що армія виконує свою роботу, вона виконує і цю роботу не за умов наших талановитих полководців, там, скажімо, тим паче, який калейдоскоп змін по командирну, комсоставу ведеться, бо ти бачиш, як змінюється той комбат перейшов в іншу бригаду, вони формуються отак, отакий калейдоскоп, отак всі переходять, не встигаєш запам'ятовувати вже там, кажеш, браво, ти вже хто? Він каже, я вже замкомбрига. ТВО, я говорю, окей, все. Хто тоді комбат? Комбат Сокол, це комбат Сокол. І отак, і це ж несеться майже по всім бригадам. Плюс провалена мобілізація, і плюс нестача БК. І тобто, в принципі, армія за таких всіх обставин і умов, вона не то, що вона надвиконує свої завдання. Все, що відбувається в там, так звані такі брами пекла, Покровськ, 18-й окремий батальйон морської піхоти, яку роботу виконує там, це, ну, це надзусилля, надлюдські. Всі наші мінуса, це все провина тилу. Тобто тут можна чітко стверджувати, що поки що програє тил. Свято наближається. На жаль, фронт наближається швидше, тому всіх з наступаючим новим роком. Не забувайте, завдяки кому ви зустрінете цей 25-й. Надіюсь, що зараз не такий гучкий фронт буде. І ще в 25-й рік, мабуть, незмінна географія ще буде по лінії розмежування.